Пішла я, королева, вже додому. Я вам скажу, я так намерзлася, я так замерзла, я вже так хотіла додому, а мій братик вже, знаєте, гостився.
Та як я й обіцяв, що я з'їм тірамісу.
Він вже гостився. Ти там саме маленький з'їв?
Та, то, що ми не притрушали тим.
І що, як?
Та взагалі супер. Воно би ще могло трошки постояти, але я не витерпів.
А ти тільки з'їв чи раніше?
Ну як тільки, то вже трошки.
Ну, я теж трошки з'їв.
То давай пополам.
<laughs> Спробую.
Що?
Ти бачив відео, де я була?
Ще не бачу. Я мав свою роботу, я номерки, номерки роздав.
Йой. Я з'їла це, їли форелі, їли бульбу. Бульба була дуже...
Та ти ще й в себе тірамісу зараз будеш пхати?
Бульба була дуже смажена.
Ну.
Я чую, що мені аж зле. Я вже відвикла від смаженого. Ми рахуємо, вже нічого не смажено. Все в аерогриль.
Ну так.
Але не до того, у нас свято живота. Я не знаю, чи Максим дочекається тірамісу.
Максим був, пішов гуляти.
Був? Він хоч тепло одівся.
Ну і пішов гуляти.
Там дубак такий, хоч жилетку вздів.
Та вроді би. Я не знаю, він вже старший хлоп, хай собі сам мастить голову.
Так, ще має постояти, але в нашій родині нічого довго <laughs> не з... смачненьке, нічого надовго не застоюється. М?
Ну а що буде стояти?
М.
Нас завтра гості якісь будуть?
М-м.
Ну то кому? От і ми і гостимося.
Ми навіть в ліс з тобою не підемо, то там такий холод, ти собі навіть не уявляєш.
Да мені дзвонили.
Я так замерзла, що просто.
Мені дзвонили тільки що з прогноз погоди, казали, що буде добре.
Угу.
Угу.
Ти навіть не уявляєш, як там холодно. Що мені хотіло...
А де ви були, я так і не зрозумів.
Ти чого відео не дивився?
Та я мав роботу.
Ну, поку їздила.
Угу. Що там все?
Форельник.
Все чики-пуки дивись.
Людей мало, бо холодно.
Ну то чекай.
То я так замерзла. Зараз роблю тобі чайочок.
А на коли там передають тепло вже?
Теплий, смачний. Я не знаю, коли там підуть, але я замерзла дуже.
А ти як Францію будеш їхати, вже хоч буде тепло?
Та я ж до вісімнадцятого травня.
Ну от-от.
Буде. Все, зараз отако шліфануся тірамісу. Вже казала, Ір, все, вже нічого їсти не буде. Ага.
То ви зараз як так скажеш, то будеш щось їсти.
То тільки то так, то точно.
Але дуже смачно вийшло, ні? Тако притрушувати супер.
М. А ти не хотів.
Коротше, їж. Галя не прийде, я так розумію, вона в горах, так що можеш спокійно їсти.
Угу.
Аркадій солодко, не солодкоїжка. Так що все.
Все для нас.
От.